Так, ну що, будемо починати. Прошу вшанувати наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Так, всі отримали пульти. Прошу зареєструватися в електронній системі голосування.
Грішин не Олександр Анатолійович, де тут Грішин?
24 зареєстровано з 38 депутатів. Сесія правомочна. Є пропозиція 53-ю позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально. Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Шулім Валентина Григорівна. Є в когось інші пропозиції? Немає. Пропозицій немає, тому пропоную затвердити запропонований склад секретаріату. 25 за. Пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Шановні депутати, нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Пропоную розглянути запропонований порядок денний 53-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. 25 за. Прийнято за основу. А є інші пропозиції? Пропозицій немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому, прошу проголосувати.
25 за, прийнято в цілому. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради 8-го скликання. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Проект рішення про надання дозволу на отримання фінансової допомоги і підтримки комунальному підприємству Нікопольське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Нікопольської міської ради. Нікопольський район, реєстрація, місто Нікополь, вулиця Перспективна, 180. Є пропозиції, зауваження, обговорювати будемо?
Не буду.
Добре, прошу визначатись. За 25 рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. 53-я позачергова сесія міської ради оголошується закритою. Дякую всім.